А до кінця тижня ще й в нас є знижка сорок відсотків. Хто хоче підібрати собі догляд, будь ласка, пишіть. Ось підберемо на подарунки. Дуже часто підлітки собі щось також беруть з догляду. Вони в нас зараз дуже активні і хочуть чимось користуватись. То нехай користуються класним, якісним доглядом. Парфуми, аналоги відомих брендів. Розкажу вам ще про таку акцію, хто приєднався. Парфуми, аналоги відомих брендів. Цілий каталог є різних парфумів, ви зможете собі підібрати. Ось так вони виглядають, вони йде номерні, і кожен номерок підходить до якогось аналогу, відповідно. Більше ста позицій. Яка акція? Замовляйте ось такий парфум. Ціна його в каталозі шістсот сімдесят дев'ять гривень. Зараз до кінця тижня, до одинадцятого травня включно, буде зі знижкою сорок відсотків. І такий парфум буде, дівчата, чотириста вісім гривень. Ви економите двісті сімдесят гривень. Відразу економія. І двадцять і безкоштовна доставка. Плюс до того, якщо ви берете один парфум, ви можете на два наступні парфуми мати п'ятдесят відсотків знижки. І вже кожен парфум по триста сорок гривень. Тобто перший чотириста вісім, а два наступні по триста сорок гривень. На цих трьох парфумах ви економите більше як вісімсот гривень. Плюс ще у вас економія це на доставці, яку ви не оплачуєте на нову пошту. Або ви можете взяти собі парфум і, наприклад, якісь два будь-які інші товари зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це може бути як догляд за волоссям, як за обличчям, так і щось з декоративної косметики або для прибирання. Або, наприклад, парфуми та спрей для тіла, щоб був якийсь собі асортимент. Це вже залежить від того, що вам зараз, зараз є потрібним. Ось, якщо є якісь запитання, пишіть. Пишіть мені на Viber, на моїй сторінці є номер телефону Viber. Ось, е, можете залишити, потапати по екранчику і залишити трішки сердечок, щоб підтримати мій ефір. Хто зараз є на ефірі, е, зробіть таку м- маленьку приємність. Е, дівчата, великий вибір. Подивіться, скільки їх є. Більше ста парфумів, жіночих найбільше, щоб ми могли вибрати, бо нам е, треба, щоб було на чому розігнатися дівчатам. Е, ну і також є чоловічі, вже будуть чоловічі відрізнятися чорною етикеткою, якщо наші біленькі. Ось теж є з чого вибрати, є аромати. І Є унісекс з ось такою золотистою етикеткою. Дуже гарний стильний дизайн, стійкість. Тут двадцять-двадцять два відсотки аромамасел. Ось цей в мене йде аналог імператриці, вже в мене закінчується, буду собі теж підбирати якийсь інший парфум. Так що пишіть, який ваш улюблений бренд, і ми вам підберемо по вже нашим аналогам. Кого цікавить акція, можете скористатися до кінця тижня цією акцією. Так, якщо немає запитань, буду завершувати вже ефір. Якщо є запитання, будь ласка, нажимайте «Слідкувати». Слідкуйте, веду свою сторінку в TikTok, декілька років вже продаю в Facebook. Ось, маю постійних клієнтів, тестую продукцію особисто, тому зможу вам підібрати під вашу потребу. Найрізноманітніший догляд для волосся, для обличчя, який вирішує якісь проблеми, які є на даний момент, і ви хочете їх вирішити. Так, дякую, хто був на ефірчику. Буду завершувати.
Ви лягайте спати. Не гарцюєте.
Всім на добраніч, мирного, мирної.
Засіб для волосся. Він йде для кінчиків і по всій довжині. Дівчатка, тут іде сім олій: арганова олія, авокадо олія, олія кокосово, кокосова, соснової хвої, сік алоє вера, авокадо, олійка мигдалю. Дівчатка, сама користуюся, дуже задоволена своїм волоссям, станом свого волосся. Воно має, має такий, бачите, кремовий, густенький, вистачить надовго, тут сто дев'яносто е, гра, мілілітрів. Е, густенький, наносите собі на ручки, розподіляєте по ручках і ось так розподіляєте по волосечку. Не наносите тільки на корені, не можна наносити. Дуже гарно при посічених кінчиках, відновлює по довжині волосся. Гарно тоді легко розчісується, дівчатка, волосся. Можна на вологе, можна на сухе. Я собі наношу на вологе і потім наношу ще термозахист і сушу волосся, дівчатка. двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Такий комбібатер для волосся. Якщо оформляєте собі дисконт знижечку, сьогодні буде вам е, знижечка мінус сорок відсотків. Людмилка, доброго вечора. Рада знову вас вітати на ефірчику. Компанія подарувала до Дня матері. При, якщо ви оформляєте собі дисконт знижечку, до Дня матері компанія подарувала мінус сорок відсоточків і е, плюс безкоштовну доставочку новою та Укрпоштою. Людмилка, дякую за вподобайки. То такий комбібатер для волосся вам прийде двісті дев'яносто дев'ять гривень, якщо оформляєте дисконт знижечку за сто сімдесят дев'ять сорок. Іванка, доброго вечора. Дівчатка, вистачить дійсно надовго. У мене він ще з лютого місяця. І я, ну, там навіть майже трішки, ну, зовсім чуть-чуть, майже повна баночка. Його дуже надовго вистачає. Навіть на рік може вистачити. Хто бажає, будь ласка, також, дівчатка, в кого проблеми, в кого пітніють ніжки, неприємний аромат, ось такий засіб, ось такий засіб, спрейчик проти, Леся, доброго вечора, проти пітливості ніг та в кого неприємний запах ніг. Зараз почнеться літо, ось такий засіб, зараз скажу його ціну. Такий спрейчик. Також взяла для свого чоловіка, тому що в нього така робота, що він багато бігає. Зараз скажу, це така, дівчатка, аптечна версія більш де. сто вісімдесят дев'ять гривень такий спрейчик. У нас цієї серії є багато. Дівчатка, є кремчики для рук, для ніг, від сухості. Вікусь, привіт, рада вітати на ефірчику. Є від сухості, в кого тріщини, п'яти, руки, лікті, ось такі кремчики. Такий спрейчик сто вісімдесят дев'ять гривень. З сьогоднішнього дня при оформленні дисконт знижечки діє акція мінус сорок відсотків до Дня матері. То такий крем, спрейчик буде вам за сто тринадцять сорок. Ось такий спрейчик проти пітливості та неприємного запаху ніг. Хто бажає, будь ласка. Далі, дівчатка, ось такі класнючі в нас є аромадифузори. Я сама таким користуюся, в мене вдома такий з ванількою. У нас є їх чотирнадцять різних ароматів. Тут сто мілілітрів пляшечка і чотири аромапалички йдуть. Пляшечка і чотири аромапалички. Ви собі вставляєте скільки ароматопаличків, який ви хочете мати насичений аромат. Хочете більш насичений – більше. Хочете менш насичений – менш. триста дев'яносто дев'ять гривень такий аромадифузор. Якщо оформляєте собі дисконт знижечку, то він вам прийде за мінус сорок відсотків.
І його ціна буде двісті тридцять дев'ять сорок, дівчатка. Вистачає надовго. У мене ванілька, то я приход, заходиш в квартиру, такий ніжний аромат, дівчатка, гарний. Можете собі в ванну кімнату, в туалет, в коридор, вітальню, куди собі бажаєте. Зараз вам назву аромати, які є, дівчатка. Зараз назву аромати, які є. Дивіться, дуже багато ароматів, дівчатка. Уд та деревина, лаванда, полуниця, бакара, ананас, грейпфрут, манго, Джолі Анджеліна, французька кава, персик, мандарин, вишня. Наталія, доброго вечора. Дуже багато ароматів. триста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Якщо оформляєте дисконт, знижечку за двісті тридцять дев'ять сорок вам прийде і на перше замовлення буде плюс безкоштовна доставочка новою та Укрпоштою при оформленні дисконту. Хто бажає, будь ласка, пишіть, буду зупинятися, будемо брати на скрін. Надішлете потім мені на Viber, і я після ефірчику вам відповім. Ось такі аромадифузори. Дівчатка, дійсно класні. Далі. Якщо щось цікавить, пишіть, буду показувати, повертатися, хто пізніше доєднався, буду повертатися, показувати. Дівчатка, ось такі милка є в нас по сто за сто дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок грам, великі тверді милка, дівчатка, йдуть вони зі сіточку, січ, сіточкою такою, яку не потрібно знімати. Ось такій сіточці йде, тут в каталозі краще видно. Її не потрібно змива-, знімати, вона відіграє тут роль мочалки, дівчатка. Дуже гарно миляться, тому й називаються бульбашкові. Бо пінка дуже класна, така густенька. В мене таке з вітамінчиком С. Їх є чотири види. сто дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо берете собі одне, якщо берете декілька, сто сімдесят дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо оформляєте дисконт знижечку, прийде вам за сто дев'ятнадцять сорок. Ось таке, яке в мене в руках, йде проти целюліту. Ось таке з вітамінчиком С, таким особисто я користуюся. Ось таке є е, проти пігментних плям, в мене жіночка брала. І ось таке є для сяючої шкіри. Е, класне, дівчатка, я кажу, і, е, йде шнурівочка така на цій сіточці, можете собі повісити в ванні. Має приємний аромат, гарно милиться, гарно очищає е, шкіру. Хто бажає, сто дев'ятнадцять сорок ваша ціна при оформленні дисконт знижки. Галюся, доброго вечора. Доброго вечора всім, хто доєднується. Далі, в нас ще є дуже класні ось такі мілка, дівчатка, сто сімдесят дев'ять гривень. Якщо берете одне, якщо берете декілька, сто сорок дев'ять на акції.
Ось такі масажуючі. А чекайте, я його доставала, показувала і переложила іншою стороною. Дивіться, ось такі. Мають дуже приємний аромат, дівчатка. На шнурівочці можете собі повісити кактуса, є з лаймом, з мангове та е, ягідне. Альона, доброго вечора. Е, ось такі по сто сімдесят дев'ять гривень. При оформленні дисконт знижечки е, компанія дарує з сьогоднішнього дня акція в нас мінус сорок відсотків до Дня матері. При оформленні дисконт знижечки таке милко вам буде за сто сім гривень і сорок копійочок, дівчатка. Якщо берете одне сто сімдесят дев'ять гривень, якщо, в каталозі, якщо берете декілька, сто сорок дев'ять. Також є дуже класнючі дівчатка мила, ось скоро День матері, можна взяти на подаруночок ось такі парфумовані мила жіночі. Дуже багато хто бере на подаруночок. У мене, дівчатка, ось такі е, схожі на яєчко, такої е, овальної форми, е, парфумовані милка, дівчатка. Ось такі є жіночі та є чоловічі. Ось це, що в мене в руках, це е, Доре Жадор, дівчатка. Є Кароліна Херера з ароматом чорної туфельки. Ось такі. Ось такі X-Light, це е, Еклат Ланвін. Е, Наталя, доброго вечора. Е, ось такий квітковий аромат, дівчатка, і ось такий під Armani Sì шипровий такий аромат. сто сімдесят дев'ять гривень. Івана, доброго вечора. Якщо оформляєте собі дисконт знижечку, за сто сім сорок прийде вам, плюс безкоштовна доставочка новою та Укрпоштою при оформленні дисконту. Хто бажає, будь ласка, також є ще такі чоловічі. Також такі, але, але чоловічі. Є е, під парфумчик Invictus, хто знає, ось такі блу свіженькі, аква акватичні такі, е, ось такі вояж, це саваж, і ось такі е, під парфумчик, ось такі пірси. Хто бажає, будь ласка, сто сімдесят дев'ять гривень, сто сім сорок ваша ціна при оформленні дисконт знижечки. Хто бажає, пишіть, будь ласка, буду зупинятися, будемо брати на скрін. Дуже класно підійде презентабельно на подаруночок, дівчатка. Е, також е, ось покажу вам щира моя рекомендація. Була придбала на подаруночок своєму чоловікові. У нас є ось такий одеколончик е, після гоління. Дівчатка, дуже шикарний, має такий аромат шикарнючих парфумів. Оксана, доброго вечора. Е, чоловік дуже задоволений. І що дуже класно, дівчатка, що після цього одеколону, після гоління немає подразнення. Е, взагалі, Вікторія, доброго вечора. В мене в чоловіка взагалі е, було подразнення, хоча він користувався іншими лосьйончиками.
Е, Вікторія, доброго вечора. Е, відколи почав користуватися цим, подразнення взагалі немає. Дуже класнючий одеколон після гоління. В нього ще є трішки, але він мені вже прийшов і сказав, замов мені ще. Тут сто мілілітрів, дуже класний аромат, шикарний парфум. Він, якщо поголиться і приходить в кімнату, коли обробив обличчя цим одеколоном, таке відчуття, що напшикався такими <laughs> парфумами, дівчатка. Ось такий, сто сорок дев'ять гривень. При оформленні дисконт знижечки вам прийде за мінус сорок відсотків за сімдесят дев'ять сорок. Якщо бажаєте, будь ласка. Ну, дуже шикарний, дівчатка. Для чоловіків дуже класнючий. Е, далі, є у нас дез-, е, такі ополіскувачі для ротової порожнини, дівчатка. Є м'ятний подих, і ще зараз скажу, який. Є два види. Е, юзер вісімсот одинадцять, дякую велике, що підписалися, е, на мене. Дуже дякую, що підписалися. Е, після ефірчику також підпишуся на вас. Е, Оксана, е, Оксана, д-, е, доброго вечора. Е, ось такі ополіскувачі для ротової порожнини, дівчатка, великі, по триста мілілітрів. Е, є ось такий, е, м'ятний подих, і зараз ще скажу, який. Ще, ще є зелененький такий. сто тридцять дев'ять гривень, дівчатка. При оформленні дисконт знижечки вам прийдуть по вісімдесят три сорок. Дашунька, ще раз привіт, дякую за топатулечки. Отакий е, ополіскувач для ротової порожнини, зараз в каталозі сто тридцять дев'ять, при оформленні дисконту буде за вісімдесят три сорок. Є такий і є ще інший. Тетянка, доброго вечора, зараз скажу, який другий. Якщо, дівчатка, щось цікавить, пишіть. Пишіть, я буду показувати. Якщо тут нема в мене наявності, є в каталозі. Пишіть. Всіх бажаючих запрошую, дівчатка, до себе в команду. Буду рада всім і кожному. Світланка, доброго вечора, чорна. Всіх рада вітати. Такі ополіскувачі, є два види. Можете, якщо хтось бажає, напишете, я ще вам другий покажу, знайду, покажу. Каталог дуже великий, поки зараз почну шукати, то займе часу. Ось такі сто тридцять дев'ять в каталозі, дівчатка, за вісімдесят три сорок вам прийде при оформленні дисконт знижки. Компанія дарує сьогоднішнього дня до Дня матері дуже класнючу акцію, мінус сорок відсотків при оформленні дисконту на е, любе замовлення, дівчатка. Хто бажає, будь ласка, якщо цікавить, хто доєднався новенький, е, компанія Лівеста, українська е, мультибрендова компанія, співпрацює з різними європейськими брендами, такими як Туреччина, Італія, Польща, Ірландія, українські е, бренди. Хто бажає, пишіть, є догляд за обличчям, за волоссям, за тілом, засоби для дому, вітаміни, дівчатка, хто алої вживає, також є, є гельчиком і є з м'якоттю.
Дуже багато продукції, пишіть, що цікавить. Далі, пінки для бриття, дівчатка, для гоління. Пінки для гоління, в мене такою користується чоловік, але синьою, вже закінчується, замовила йому ось таку. Зараз розкажу, яка для чого. Яка для чого пінка. Дивіться, є синенька, є оранжева. Синенька йде для чутливої шкіри з гліцерином, оранжева для жорсткої щетини з алоє вера. Пінка дійсно класна, в мене користується чоловік синьою. І знаєте що, колись ми сиділи, щось розмовляли, а він каже, що знаєш, що дійсно ця пінка довше вистачає в нього, ніж інші, що я йому брала. Надовше вистачає. І дуже класна, дівчатка. Така ціна такої пінки двісті двадцять дев'ять гривень. Олена, доброго вечора. При оформленні дисконту, Ірина, доброго вечора. двісті двадцять дев'ять гривень, якщо оформляєте дисконт, знижечку. Е, сьогоднішнього дня знижечка, е, Олена, доброго вечора, мінус сорок відсотків компанія дарує до Дня матері. За сто тридцять сім сорок е, вам прийде і на перше замовлення будете мати безкоштовну доставочку новою та Укрпоштою. Якщо оформляєте собі дисконтну знижечку, дівчатка, як в магазині, залишиться надалі знижечка за вами. Ви собі в будь-який час, коли собі захотіли, можете замовляти, але знижечка зараз максимальна буде е, мінус сорок відсотків сьогоднішнього дня акція почалася, а надалі мінус двадцять, від мінус двадцяти до мінус тридцяти відсотків знижечки. Ось така пінка, двісті двадцять дев'ять в каталозі, якщо оформляєте дисконт знижечку, буде за сто тридцять сім сорок. Є для чутливої шкіри з гліцерином для, та для жорсткої щетини з алоє вера, дівчатка. Якщо цікавить, пишіть. Дякую за тапатулечки, що допомагаєте закривати цільки. Дівчатка, ще чуть-чуть залишилося. Ще залишилося чуть-чуть. Е, так, вже чоловік трішки підключається. Е, ось такі пінки. Хто бажає, будь ласка. Дівчатка, якщо щось цікавить, пишіть, буду повертатися. Хто пізніше доєднався. Далі, сто двадцять дев'ять гривень, дівчатка, ось такі засоби для е, миття посуду. Дуже гарно доглядають, не сушать шкіри. Тут йде м, алантоїн та гліцерин, дівчатка. Алантоїн та гліцерин. Дуже гарно доглядають, густенькі такі йдуть, як концентрат. Можна розводити з водичкою, а можна просто на мочалочку собі. Є алоє вера та яблучко. Сама користуюся, я собі міняю. У мене ось закінчився алоє вера, я собі взяла яблучко. Дуже класні. Що класно, дівчатка, що вони не мають е, такого, Вікторія, доброго вечора, такого різкого запаху. Ледь е, такий помітний аромат в них. Хто бажає сто двадцять дев'ять гривень, якщо оформляєте собі дисконт, знижку, прийде вам за сімдесят сім сорок і плюс безкоштовна доставочка буде новою та Укрпоштою при оформленні дисконту. Хто бажає, будь ласка, Світланка, доброго вечора. Доброго вечора всім, хто доєднується. Потапайте, будь ласка, буду дуже вдячна, дівчатка. Піднімемо трошки рейтинг ефірчику.
Ось такий миючий засіб. Ось такий також сто двадцять дев'ять гривень в каталозі. Чистящий засіб, такий кремовий з лимончиком для поверхонь, дівчатка. Ванна, кухня для поверхонь. Ось такий сто двадцять дев'ять гривень чистящий засіб. сто двадцять дев'ять гривень, сімдесят сім сорок прийде при оформленні дисконт знижки, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Хто бажає аромат лимончика. Хто бажає, будь ласочка. Дівчатка, потапайте, будь ласка. Таня, доброго вечора. Доброго вечора всім, хто доєднується. Е, далі, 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 далі. Є дезодоранти, є чоловічі, є жіночі, дівчатка. По сто дев'яносто чотири, здається, чи по двісті дев'ятнадцять. Зараз точно скажу, є спрейчиком і є кулькові. По двісті дев'ятнадцять гривень спрейчиком, дівчатка, по сто п'ятдесят дев'ять кулькові. При оформленні дисконт знижечки кулькові будуть по вісімдесят дев'ять сорок, а спрейчиком будуть двісті дев'ятнадцять. При оформленні дисконту сто тридцять один сорок. Компанія дарує сьогодні е, акція. Також зараз йде літо, хто полюбляє, ось такі в нас є, дівчатка, спреї під е, Victoria's Secret по триста шістдесят дев'ять гривень. Галинка, доброго вечора. Ось такі спрейчики. Е, вони йдуть аналоги, типу, е, такі під е, Victoria's Secret, називаються в нас Lady Secret. Є кулькові дезодоранти такі, Лара, доброго вечора, а є спрейчики. Кулькові дезодоранти сто п'ятдесят дев'ять гривень, спрейчики триста шістдесят дев'ять гривень. При оформленні дисконту будете мати на них мінус сорок відсотків і плюс безкоштовну доставочку новою та Укрпоштою на перше замовлення. Хто бажає, будь ласочка. Дякую за тапатулечки велике, Дашунечка, чоловік підтримує, дякую велике. І е, далі є ще такі також під ці е, спрейчики, ось такі ще спреї, д-, такі з розпилювачем ще спрейчики є. Людмила, доброго вечора. Е, далі, дівчатка, що цікавить, пишіть парфумчики. Класні парфумчики по шістсот сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, турецькі шампунчики, аналоги, Олена, доброго вечора, аналоги брендовських парфумів, дівчатка. Є різні.
Можу надіслати роздруківочку, бо тому що вони в нас під номерочками. Наприклад, ось цей еф двадцять один – це жіноча лакоста, аналог жіночої лакости. Е, майже не відрізнити від оригіналу, дівчатка, е, і е, дуже класно тримаються до сорока восьми годин. Хто бажає, будь ласка, є різні. Наприклад, я користуюся, в мене еф сто, це Валентина Дона аналог. Такий приємний квітково-фруктовий, ніжний, солоденький аромат. Хто бажає, будь ласка. Пишіть, що цікавить, чи шампунчики, чи е, гелі для душу. Е, Катя, доброго вечора. Доброго вечора, хто, цік... хто доєднується. Може, так вас щось цікавить? Пишіть. Напишіть, з якого ви міста. Я з міста Хмельницького. А звідки ви? Буде мені також цікаво. Можливо, хтось також, як я, мама в декреті, пишіть. Також я ще працюю в дитячому садочку, ну, до декрету працювала, може, тут теж є вихователі чи вчителі. Пишіть, дівчатка. Трішки так з вами ще поспілкуємося. Якщо щось цікавить по продукції, пишіть. Лілічка, доброго вечора. Є шампунчики. Якщо щось цікаве, дівчатка, пишіть, покажу, бо вже не знаю, що показувати. Показувала, хто пізніше доєднався, пишіть, чи кремчики може вам показати, чи шампунчики, чи кремчики для обличчя, чи для рук, чи догляд за тілом. Можливо, хтось е, ось такі алої вживає. У нас є і гельчиком, і ось такі з е, м'якотю. Є сік алої з м'якотю сто відсотків гривень. Вам прийде при оформленні дисконту за п'ятсот дев'ять сорок. Можливо, хтось такі алої вживає. Є вітамін Д, дівчатка, є омега три. Є фарби для волосся, дівчатка. Таким